Щороку у Львові будять бабака саме на Стрітення. Побудує думка, що саме в цей день зима зустрічається з весною. Тож цьогоріч львівський бабак на ім'я Маруся спрогнозував ранню весну, ймовірно, швидше навіть, аніж за чотири тижні.
Якщо бабак бачить свою тінь, він лізе назад спати до нори, розуміючи, що буде ще кілька морозних тижнів.
Але якщо день похмурий, бабак не бачить своєї тіні і не лізе назад до нори. Це значить, що весна буде рання і тепла. Давайте подивимося, чи готові бабаки з нірок вилізати, весну зустрічати, зиму відпускати.
Весна прийде досить швидко, можливо, навіть менше, як за чотири тижні. Отже, вісім років, наскільки я пам'ятаю, ми вже проводимо е, цей ритуал. Минулого року не проводили в зв'язку, власне, з станом цих тварин. Бо в першу чергу ми дбаємо за те, щоб це пробудження весняне не пошкодило їхньому е, здоров'ю. І ще раз повторюю, вчора вони цілий день між собою пересвистувалися, ці самки. Тобто реально вони вже відчувають прихід весни.